Весни. Це свято всіх жінок, день весни, да. Добрий день. Ні, Даня, ти туди не кинь хоч по цю, як воно називається, польняку, ти що?
Папа, ты чё?
Диви, як вони гарно повиставляли ці всі штучки.
Да.
Не роби. Да, Даня командував носив дві.
Квіток, конечно, подарунків, що вообще.
Гарно, гарно, дуже гарно.
Даня покрасив вікно.
Так гарненько виставила ти прям.
Вообще. Це Іра так. Це Іра.
Дуже.
Даня вчора повитягав з дідом і всі виставив отам коло буслов. А Іра вже туди роз цього колока, чи нормально?
А це вже всі чи ще є? Всі, мабуть.
Це всі? А де ще щось маленьке було? Даня, це всі ігрушки? А всі-всі, да.
Гарно.
Собачку. Ну ти пошли, побач кухню літню.
Дуже, дуже гарно.
Ідеш? Сват, ви були вже?
Боже, як чисто, гарно на подвір'ї, це вообще.
Благодаря нам всім.
Тут Даня халтуру нагнув.
Боже, ти що? Красота.
Даня вікно покрасив.
А я ж тут, дивись, яке окно зробила.
Все супер.
Вже й тюль повісила, блін.
Просто супер, молодці. Хата як сказочка. Жить да Бога здоров'я просить.
Це тут таке порозложували, щоб не задимилося, Іра курточки постирала зимні.
Боже, як добре. Слухай.
Да?
Дуже добре. Ну, а що ні?
Ну добре вообще.
А що тут даже мови нема.
Лягай спати, я буду колихати.
Подвір'ячко, лягай собі, кажу, лягай собі.
Лягай.
Шашлика жару, все, комнатка така для гостей.
Да, яка каже Іра, куди ж ти одежу? І кажу, я куди? В літню кухню. Тут тепло, вона зараз тако раз і посохне.
Конечно. Конечно, боже, як добре.
Ой, класно.
Як же ж добре.
Ну,
Ти що, вообще класно.
дуже добре.
І на дворі дуже гарненько. Скрізь.
А, це скапає курточка, думаю, що.
Я ту курточку хочу зняти, щоб не.
Тобі не, то може щось накинеш?
А нема тієї воєнщини, чи хтось там?
Є, одо висить.
Да, я вдіну, не буду ходити, я потім передіну.
На, одо така тепленька якраз тобі нагріла. На.
Бо зараз там тільки так посажу.
Зараз буде шашлики, тільки так робить.
А ну, їх мабуть,
Роби шашлики, хлопці.
ми не брали горілки, у нас сухий закон.
Звісно. Ми не п'ємо.
А до халери такої.
Ну, остається одо цю шабатуру розібрати. І що таке, це поукрашати хати дома. Що цю, що цю. Ну, це вже со временем. Дай хоч уже, щоб газ провели, да літочка дождать, да Бога проси здоров'я, да трохи розхльобаємося з цим.
Дуже гарно. Чистенько, гарненько, заборчика, хату кругом.
Одежа, звісно, класно, висить, сохне, все.
Во-первых, дивися, зараз в хаті треба товктися в квартирі.
Іди в дровник, побач, прибрали.
Квартирі.
Видно, що сьогодні 8 березня. Боже, яка це краса. Як добре, коли є кому дарувати такі квіти. Дивіться, скільки нам надарували з Ірою. Тут і бабушки Маші, онуки подарували. Вазончики.
Та-та-на-на-на-на. Ось такі красиві вазони. Це Віталік подарував, називається вазончик «Жіноче щастя». І оце теж такого вибрав. А це від мене. Дуже гарний. Всім бажаю жінкам, щоб дарили стільки квітів, як сьогодні нам подарували. Да то Даня гуляв. Боже, яка красота і смакота буде. Що ви, хазяйки? А? Табак? Стой, зараз гільзи возьму.
Ну що нас знімає? Треба
Подожди, сонечко, ви раді є?
То візьміть хтось тарілку.
Зараз візьмемо. Сват біжить по тарілку. У нас є, да? Морожене будемо потім на десерт, да? Шоколадки, цукерки будемо, да, потім.
Ну, конечно.
У нас же є, що ж у нас, сухий закон чи що?
Сухий закон. Піс на дворі війна. Нема ніякого.
Да, стол, конечно, шашличок.
Дуже все.
Я даже їм.
Тут і помідори, і огірки, і редька, і пекінка, і укропчик. Ну, це сардинка тут у нас. А це у нас тут така ще для м'яса. Ще м'ясо зараз буде другий заход.
Що получається?
Кажу, Нікітка, я вас вже путаю. Данечка, що ти там робиш?
Я не путаю, он диви, тако сидить, отако.
Да. Слідиш за шашликами?
Дивлюсь, що вони там
Точно як
Дивись, щоб не згоріли.
Збірна Чернюк і Листюків гуляє у футбол. Даня тренер. Тренер Даня, вперед.
Приїхав цей.
Обана.
Ну давай,
Хто виграв?
Тут ворота везде.
Розбили хату, розбили машину.
Хто виграв?
Була, порозбивали.
Даня, звісно, виграв.
16-5.
Сюди до Вовки.
Давай, дай мені.
Вову якусь
Уже 17-5.
Ого!
Доїхати сюди, ну, приїхати Вову.
Да, жарко стає. Гол!
Гол! Даня виграв, ура!
Не считається.
Мені скучно, Дань.
Я нічого не маю проти.
Мені, мабуть, не гулять чи гулять.
Гулять.
То давай мені м'яча. Давай мені.
На.
Все, диви, точно гол.
Гол!
Везде ворота.
Так, ідіть, футболісти, шашлик уже готовий.
Давай ще одного гола забивай.
Футболісти, ланч.
Хорошо.
Бабушка Маша, в тебе гарно виходить.
Да, ти що?
Пішов по дров м'яча.
А що таке?
Світ виключили на вулиці.
А хто виключив?
Нікіта, наверно.